БК «Галичина» здобув восьму поспіль домашню перемогу у чемпіонаті Суперліги, впевнено перегравши у рідних стінах МБК «Миколаїв». У зачині поєдинку львів'ян надихав вибуховою грою Леонід Стефанишин. А Владан Вукосавлевич встановив диктатуру у трисекундній зоні. Утім, Двейн Мітчелл із Олексієм Онуфрієвим не дозволили зеленим зі старту втекти у відрив. Лише у другій чверті перевага господарів набула більш помітних ознак. Даррел Мітчелл допоміг галичанам завершити першу половину гри ривком 13-3 і наростити відрив до 21 балу. Серія дальніх влучань Майкла Лі по великій перерві зміцнила лідерство львів'ян. А руйнівна діяльність Вукосавлевича під чужим щитом остаточно зламала здатність корабелів чинити супротив. Підопічні Желько Лукаїча впевнено провели заключні хвилини зустрічі, надавши своїй звитязі масштабів розгрому 91-69. Сербський велетень Галичини Вукосавлевич оформив черговий дабл-дабл, 20 очок підкріпивши 12 підбираннями, тоді як у стані миколаївців на високому рівні матч провів лише Двейн Мітчелл.